Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про мухомор червоний. Мухомор червоний – один із найвпізнаваніших отруйних грибів. Коли бачиш у лісі таку кількість червоних мухоморів, зразу постає запитання, а чому ж їх ніхто не збирає? Відповідь на це запитання досить проста. У плодовому тілі мухомора червоного містяться токсичні сполуки, зокрема ібутенова кислота, мусцимол, мускарин, мусказон та буфотенін. Найбільш отруйною вважається іботенова кислота. В процесі висушування мухомора червоного вона перетворюється на мусцимол. І ібутенова кислота, і мусцимол добре проникають з крові в мозок і викликають загибель клітин головного мозку. Ще одна токсична речовина – мускарин. При попаданні в організм викликає розширення кровоносних судин і зменшення систолічного об'єму крові. Висока доза мускарину в організмі може спричинити летальні наслідки. При розпаді ібутенової кислоти під дією ультрафіолетового проміння утворюється мусказон, який чинить слабку психоактивну дію. Ще одна токсична речовина мухомора червоного – буфотенін. У дуже великих дозах викликає галюцинації, підвищення кров'яного тиску та паралічі. Хоча мухомор червоний вважають символом отруйності, випадків смертельних отруєнь ним надзвичайно мало. Вміст токсинів у плодових тілах мухомора червоного залежить від віку гриба та екологічних умов його зростання. Одним із сучасних трендів є вживання препаратів сушеного мухомора червоного в якості БАДа та його використання шляхом мікродозингу при альтернативних методах лікування. І хоча народна медицина здавна використовує препарати мухомора червоного, офіційна медицина ставиться до цього досить обережно. Треба пам'ятати, що мухомор червоний є отруйний, і самостійно приготовлені препарати на його основі можуть завдати серйозної шкоди здоров'ю людини. Але від споглядання такої краси ніякої шкоди організму не буде. Гарного вам тихого полювання! Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.